В західних країнах у комунальне господарство інвестують в тому числі й пенсійні фонди. В Україні ця тема залишається непривабливою. По-перше, вітчизняна пенсійна система досі не минула всі стадії реформи, перехід на трирівневу основу. Так само нереформованою залишається і сфера Ж К Г.
Житлово-комунальне господарство – це одна із галузей, яка є популярною серед пенсійних фондів, саме із того, що при будь-якій кризі комунальне господарство працює і вона дає невеликі доходи, але щодня надходження поступають до житлово-комунального господарства, відповідно, і доходи формуються на регулярній основі. І тому це є такий один з секторів, який діє дуже рівномірно, з невеликими прибутками, але щодня, щомісяця, щокварталу. Для цього ясно, що повинні бути певні передумови, тому що, на жаль, поки що житлово-комунальне господарство в Україні не відповідає цим вимогам.
Знайомтесь, Клим Братківський, просто киянин, просто небайдужий киянин. Відомий мешканець соцмереж славиться тим, що не оминає увагою жодну київську яму та й будь-який безлад. Фіксує, складає лист на адресу відповідальної установи і вже за тиждень-другий має і відповідь, і реакцію.
Активно я начал этим заниматься после введения в действие закона о доступе к публичной информации. Но я считаю, что это должен каждый быть, скажем, не безразличный житель Киева, обращаться в ка эм дэ а эмейлом легко и просто написать, сфотографировать, отправить, указать место, где это покращение, чтобы они обратили внимание.
Таких звернень, як у Клима, вже більше п'ятдесяти. Люди підхопили ідею борця з комунальним безладом і наслідують його у Києві, Донецьку, інших містах. Та головною проблемою юрист за фахом пан Братківський вважає невміння раціонально використовувати кошти.
Надо понять, кто будет эти деньги осваивать. Если это будут осваивать те же люди, которые и сейчас работают в ЖЭКах и, скажем, конторах, которые обслуживают, скажем, коммунальное хозяйство, то это будет эффект нулевой. Однозначно должны быть новые люди, люди, которые имеют определенное образование специальное, которые бы показали, как заработает это за границей и как это можно тут внедрить. То есть это должны быть специалисты, это не, не с улицы люди должны быть, по крайней мере, обученные и понимать, как, как, как можно правильно эксплуатировать, э, скажем, жилищное хозяйство и при этом экономить и, и даже зарабатывать.
Аби привести житлово-комунальне господарство міст України до ладу, потрібні десятки мільярдів доларів. Де взяти такі гроші, можна позичити у пенсійних фондах державного та недержавного. От лише фонди від цієї ідеї поки не у захваті.
Не можна лити у відро, в якого нема дна.
Відповідно, для того, щоб інвестувати в житлово-комунальне господарство, треба закрити ті дири, з яких витікають ресурси. А це просто треба корпоратизувати ці компанії і приватизувати, і почати, щоб вони працювали як нормальна корпорація. І тоді з задоволенням пенсійний фонд буде купувати і облігації, і акції таких товариств.
Парадокс ситуації в тому, що сфера ЖКГ в Україні справді немов бездонна бочка, безперспективна та нецікава для інвесторів справа. А потрібно всього нічого. Талановитий господарник, який покаже потенційним інвесторам привабливий бік товару, що ЖКГ – це не лише проблемна стаття економіки країни, а й сфера, де можна заробляти.